Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Сьогодні у нас контент по Матчварсу. В бліці чекаємо поки що рулетки. Того сьогодні у нас буде призив. Хочу виловити, друзі, оцього дракона, який бувають шанс раз в один рік. Хочу піймати оцього Келона. Келума или Келума. Синій дракон, шанс випадання нуль цілих нуль один відсоток. Це майже неможливо, але зараз ми спробуємо. Є у мене, друзі, сорок один призив. Давайте, друзі, будемо пробувати. Ну, поїхали. Він випадає як герой місяця. Шансів, звісно, дуже мало, але все може бути. Вам, як завжди, дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що ви є. За все вам, друзі, дякую. Він ото так за героєм, хто не знає, за героєм як бонусом падає. Ну, також ще падає герой місяця. Одні трайбани, друзі, падають. Дуже мало шансів впіймати цього дракона. І герой місяця щось не падає. <laughs> Одні трайбани, друзі, падають. Ну, пробуємо. Авось пощастить. Четвірка. Але нам потрібен дракон. Дуже, друзі, мало шансів його вибити. Майже неможливо, нуль цілих нуль один відсоток це дуже-дуже, це майже двадцять дев'ять разів лишається. Трайбани сипляться далі. Знову цей випадає. Хоч би героя місяця дали.
Скільки призовів і нічого не падає. О, щось летить. А, це герой місяця, друзі, випав. Так, п'ятірка, ну це максимально, так, герой місяця, це круто. Це, друзі, круто. Але хотілося дракона. Ну нічого, героя місяця впіймали. А дракон, коли от, от отак, да, як оце тільки що було, і отак за героєм летить, тільки синій повинен бути. Тож був червоний, це герой місяця. А от коли синій летить, оце вже тоді той саме той дракон, що ми чекаємо. Ну дякую, герой місяця випав. П'ятірочку нову залутали. Круто, це вже не може не радувати. Ну, шанси ще є. Пробуємо, друзі. Оце як от, як ви побачили, як оце от тільки що випадав. От отак за ним тільки повинен синій, синій силует. Ото вже буде точно дракон. То бонусом випадає. Ну, пробуємо, ще є шанси, друзі. Пишіть, хто грає в цю гру, в кого він уже є. Як вам червоний цей герой місяця? Так, вісімнадцять призивів, друзі, лишається. Шансів дуже мало. Але, як то кажуть, надія вмирає останньою. Танатос. Танатос нам не потрібний. Давай Келума. Кухулін теж, теж не потрібний. Келума давай. Дракона. Звісно, треба було почекати якийсь сезон, але так задумав, що сьомого числа спробую виловити дракона. Ну, поки що щось.
Поки не щастить. Мікото. одинадцять призивів, друзі, лишається. Дуже малий шанс, дуже малий. Але хто його знає? Можливо, ще пощастить. Знову це вже третій випадає. А ну давайте на ньому призовемо зараз. Зараз ми його знайдемо. І спробуємо на ньому. Може, це якийсь знак. Ось він. Давай, на тобі призовемо. Може, це дійсно якийсь знак, що ти вже третій раз випадаєш. Знак на трайбан. Ясно. Чи випаде нам цей дракон? Вже дуже сім призивів, друзі, лишилося. Сім. Ну, блін, це герой місяця. І ще один випав, друзі. Ще один випав герой місяця. Два вже. Це буде еволюція. Два героя буде. На жаль, це, друзі, не дракон. Дракона ми, на жаль, друзі, не виловимо. Два рази вже, друзі, випала п'ятірка нова. Але не... Та ну я ж розумію, звісно, це дракон нуль нуль один процент. Ну, то що це дуже мало шансів. Майже неможливо. Майже неможливо. Ну що, друзі, останній призив. І що він нам приносить? Кухуліна. Я задовол... Я, друзі, задоволений, тому що героя місяця вибив аж два рази. Це буде в мене еволюція зразу. Вам, друзі, дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що ви є. Всім вам всього найкращого, міцного здоров'я, Божого благословіння. Бережіть себе, своїх рідних. Мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер.